Лише одна гора, лише одну долину, лише один стрімкий здолати перевал, ще небагато сліз і гірко ти полинув, а там, а там нам рай Спаситель обіцяв. Ще не закінчив шлях, не все зробили руки, і ще не доспівав останніх пісні слів. І ще звучать душі закличні Божі звуки, і кличе до Христа хор дивних голосів. Не пізно можна ще на заклик відгукнутись, допоки світить день, година є і мить. Тож, друже, поспішай до Бога пригорнутись, допоки можеш ти надіятись і жить. Немає вчора вже, та є лише сьогодні нам володіти днем єдиним до снаги. І ще надія є, що волею своєю ти можеш розірвать гріховні ланцюги. Як звук життя мине, що зойк, що мить боріння, і обірветься шлях для збитих часом ніг, а вічність тихо жде, куди ж ти без спасіння, допоки ти живий, живих спасає Бог. Ще не закінчив шлях, не все зробили руки, і ще не доспівав останні пісні слів. І ще звучать душі закличні Божі звуки, і кличе до Христа хор дивних голосів. Немає вчора вже, та є лише сьогодні нам володіти днем єдиним до снаги. І ще надія є, що волею своєю ти можеш розірвать гріховні ланцюги.